Всім привіт! двадцять третє грудня висіваю Анютині глазки. У цьому році на тиждень пізніше, зазвичай вісімнадцятого грудня сіяла. Я завжди висіваю в цей час, щоб вони якраз розквітли на початок квітня. У тому році на початку квітня ще мої анютині глазки нікому не потрібні були.
Вже п'яте травня, холодно, ще тепла не було такого, щоб дійсно тепло. І люди бояться навіть квіти брати висаджувати. Раніше до двадцятого квітня у мене вже усе з квітів було продано, а цей рік ще люди не приходили.
Тому в цьому році трішки пізніше висіваю, можливо, треба було ще пізніше. І Пасха буде пізніше, ніж в тому році. Тому, думаю, все воно і якось зміститься. Оці анютині глазки буду пікірувати через місяць. Так, зазвичай у двадцятих числах січня буду розпікірувати в касети, у двадцятих числах лютого буду розсаджувати по стаканах. Десь півлітрові стакани я беру в рукав. Пробувала різні серії анютиних глазок. Вибрала Колосус і Мамут. Вони, мов, однакові, але чомусь купила Колосус, він трішки дорожчий, тому я думаю, він буде й кращим. Купувала в інтернет-магазині Квітковий сон, там гарно розфасовані, стільки хочеш суміші, стільки можна брати. Провіряла на схожість, п'ять штук висіяла, швидко наклюнулися і швидко зійшли. Тобто, я думаю, що все буде добре, зійдуть вони гарно. Земля П Л вважається професійною, але тут багато насіння бур'янів було в тому році. Це ми його купували. Дивіться, яка ціна за мішок. І буду ж використовувати його до кінця, а зверху присипатиму класманом. В ньому бур'янів немає. Дорогенько, але дуже гарний торф класман. Беру для живцювання, ну і трішки для квітів. Коли висіваю, присипаю ним. Земля торішня, оце куплена. Але краще брати максимально свіжі професійні ґрунти. Вони такі вологі, приємні. Цей уже засох, я поливала. Я його розмочувала. Декілька років користуюся фітоспоріном, пастою, і мені здається, у мене стало менше чорної ніжки. Саме неприємна робота його розвести, дістати цю пасту. Треба двісті грам пасти залити чотириста мілілітрів води. Дістаємо, заливаємо і користуємося, доки не закінчиться. Потім я беру на око, на двохлітрову банку, так, ложки дві-три, щоб було як темний чай.
Щороку висіваю в оці ящики з-під тульки по двісті п'ятдесят штук. Він височенький, і була я робила таку помилку, що насипала багато землі, щоб світліше рослинам було. Взагалі я в ящики, коли висіваю розсаду помідорів, то підкладаю або сіно, або пінопласт, щоб вище рослини були, до сонця ближче. Ці ящики просто насипала більше землі, а не можна так робити. Три сантиметри і достатньо, щоб коріння дихало. Я коли пікірую, якщо в ящику багато землі, то коріння не до дна, воно зверху трішки, а внизу багато вологої землі. Ця земля закисає, коріння не дихає, рослини не розвиваються. І це я зрозуміла лише в тому році на своїй розсаді помідорів. Де менше землі, там кращі рослини і більша коренева система, дужче розвинута. Вона дихала, вона шукала собі, куди лізти, а тут воно ж коріннячко бачить, що багато землі, для чого розвиватися. Завжди всього вистачає і сидить зверху. Цей рік буду слідкувати, щоб не насипати багато землі, і провірю, чи це правильно, тому що в мене не виходять рослини гарні, оці маленькі. Я їм і світло, я їм і тепло в хаті, а вони не ростуть. Насипала землі, в цьому році буду слідкувати, щоб ніде глибоко не було. Роблю рядочки, ділю своє насіння на дві, на два ящики. Колись пробувала в один ящик, посіяла п'ятсот штук. Виросло воно, але потім дуже важко його розбирати, щоб пікірувати у касети. Тому по двісті п'ятдесят штук, шість рядочків, сорок штук на рядочок. Зараз я його просто розсію і розрівняю зубочисткою. Не буду кожну насінину розкладати. Можливо, тому що перший рік, коли я купила старе насіння, розкладала його, а воно не зійшло. І присипала землею, і пісочком притрушувала, і було воно просто не засипане. Тоді так погано зійшло, відсотків десять, мабуть, було. Це був мій перший досвід. Тепер я дуже слідкую, щоб насіння було свіже. Дивлюся в магазинах, де обновлюється частенько насіння, що влітку його немає, а потім з'являється. І тоді я там його купую, де з'явилося. Цей рік присипаю класманом. Можна було б піском, я його не заготовила. А ось класман під рукою, дуже гарний ґрунт, аби тільки трішки дешевший був. Гарно збризкуємо водою, накриваю плівкою і в тепло. Зараз оцьому насінні треба сходити в теплі. А як розпочне накльовуватися, тоді я його поставлю на стелаж під лампочки, там температура буде градусів вісімнадцять, буде воно досходить, хто потягнеться, присипатиму трішки ж ґрунтом. І у мене не виходить так, що посіяв, прийшов, узяв і вже пікіруєш. То присипаю його, то Підпушую землю, весь час доглядаю. п'ятнадцятого грудня намочувала насіння кімнатного перцю. На восьмий день все гарно наклюнулося, буду сіяти. А от діхондра не хоче накльовуватися. Лежала вона разом із перцем. Перцеві треба ж дуже тепло, щоб він гарно наклюнувся. І діхондрі, я думаю, було там не холодно, але поки що я нічого тут не бачу. Висіватиму лише перець. Беру касету трішки більше, в мене двадцять насінин, а вона більша. Насиплю зараз землі, і якщо діхондра буде накльовуватися, то буду розкладати далі біля перцю оцю діхондру. Сипаю землі, поливаю, розкладаю насіння і зверху прикриваю теж класманом, але вже поливати не буду. Перець любить, щоб зверху його не заливали, коли посіво-, сіємо. Я і основний перець. Насипаю землі, поливаю, розкладаю насіння і зверху вже прикриваємо, ми не поливаємо. Можна просто збризнути, але не поливати. Накриваю плівкою і в тепле місце. Ми вже зробили техогляд свого стелажу, замінили лампочки, самі гарні лампочки якраз погоріли. У магазині купили, які були, щоб нам довжина підходила і дивилися, щоб потік світла був якнайбільший. Тоді ж світліше буде. Змонтували, встановили, можна користуватися. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Стоїть у мене тут ось діхондра, не хоче вона корінці пускати. Еустома ще не зійшла. Ну, за вісім днів ніхто й не обіцяв, що вона зійде. Виставила на світло, так сказали, але я не знайшла такої інформації. Ну, будемо чекати далі.